чотирнадцятого січня минає рік від ракетної атаки Р Ф по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога». Тоді загинуло сорок шість людей, серед яких шестеро діти. Близько вісімдесяти осіб отримали поранення. Ірина Спасивцева – колишня жителька будинку, куди влучили росіяни. Зараз жінка боїться проходити повз будівлю, адже починає згадувати атаку. Під час обстрілу Ірину придавило уламками квартири, і вона втратила свідомість. Каже, до тями прийшла через крик сина. Тоді побачила, що її кухня зруйнована.
Поняла, что ну, подъезда у нас нет, лестницы все с девятого по первый этаж, они были просто сложены. Прохожие мимо люди э, прыгнули на козырек нашей амбулатории, которая находилась на первом этаже. Вот, вырвали руками эту решетку с окна. И таким образом они, ну, забрали моего сына.
У день російської атаки, чотирнадцятого січня, у Анни був день народження. Під час обстрілу жінка отримала поранення, але самостійно вийшла на вулицю та звернулася до медиків. Згодом дізналися, що сусідній під'їзд зруйновано. Анна дев'ять місяців була на лікуванні в Австрії. Зараз проходитиме його в Києві.
А, ну, якщо читати прям повністю діагноз, то він дуже, <laughs> дуже страшний. Вже майже рік а, пройшов, а моє лікування ще йде, та ще буде йти. А, пластична, пластичні операції, шліфування – це також по етапу. І також приблизно це може там бути дев'ять місяців, рік.
Згадує день обстрілу і Анастасія. Її син тоді перебував з другом на вулиці. Жінку ж придавило віконною рамою. Аби знайти дитину разом з пораненим татом, вони вибивали пошкоджені вхідні двері.
І я кричала. Я дуже голосно кричала «Женя». Я викрикувала його ім'я, і коли бігла сходами, це були, мабуть, я не знаю, самі довгі хвилини мого життя. Перше, що я побачила, це прірва, пліти від будинку просто, куча диму. Я не зрозуміла, я не думала, що так настільки близько воно. Я бачу, як моя дитина зі своїм товаришем Тимуром виходять просто з-під завалів.
Олександр Лимар – один із рятувальників, який одразу прибув на місце ракетної атаки Р Ф чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. В той день в нього був вихідний. Коли їхав до будинку на Перемозі, розповідає чоловік, не очікував побачити такі масштабні руйнації. До пошуково-рятувальної операції залучили чотириста п'ятдесят осіб, які працювали змінами по дванадцять годин, влаштовували постійно і хвилини тиші.
Було і чутно і крики, і людей, тих, що були під завалами, та й тих, котрі опинились деблоковані в своїх квартирах поруч. Ми проводили рятування через автодрабини, в першу чергу знімаючи людей з балконів і із вікон так само. Та одночасно із цим проводили розбирання завалених конструкцій.
З-під завалів на житломасиві «Перемога» врятували тридцять шість людей, а пошуково-рятувальна операція тривала до сімдесяти годин, розповідає Олександр Лимар. З місця обстрілу Р Ф багатоповерхівки вивезли близько дев'яти тисяч тонн будівельного сміття. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.